Священник Олексій, зараз у молоді дуже популярний такий рух квадробери. Це є гріхом?
Квадробери то таке, як фурі.
Щось таке.
Ми про те фурі говорили. То таке, як дівчина чіпляє собі вуха і хвоста і каже, що вона собака. Так. То не мудро, люди. Ми всі створені по образу подобі Божому. Собаки собі є собаками, коти котами, а людина має лишатися людиною. Вбираю таке, чуєте, вбираю такі якісь ці маски, кицьки, і хвоста чіпляє і повзає того по, по тому по підлозі. То не мудро, то не мудро. Людина має залишатись людиною. А все інше створена вона по подобі Божій, вона не має своєї подоби марнити тими квадроберами, масками і тими фурами. Фурі, фурі, фурами тими, одним словом. Ну, отаке. Не, не будь фурі і не будь тими квадроберами.
Дякую.
І ви не будьте, бо то не гоже, де ви, ви.